Але щоб отак машиною, то я не бачив, щоб вона не тікала ніколи. Тут в Осмолоді, напевно, найбільше таких місць. Бачите, масова вирубка, де за собою ніхто не прибрав. От як вона виглядає. Потім через пару років тут будуть хащі. Не думав, що в Карпатах ще існують такі дикі місця, як Верх-Слобушниця, висотою 1562 метри над рівнем моря. Зарості лелечу, хтось ще називає його жарапом, а по літературному це альпійська сосна, яка росте як кущ заввишки до 3 метрів. Заростає лелеч як справжні джунглі. Щоб тут проходити без стежки, потрібні неабиякі зусилля, триматись за кожну гілку та відштовхувати їх від себе, а ногами приходилось наступати на гілки. Особливо важко балансувати на підйомах та спусках. Відео не передає того, наскільки це було складно проходити ці джунглі, тим паче з рюкзаком. Чому ми сюди пішли, в таку дику далечінь? По-перше, ми любимо дикі місця, а по-друге, є легенда від місцевих, що десь тут, під самою вершиною, впав німецький літак «Юнкерс» ще в часи Другої світової війни. Цікавим наш маршрут буде для багатьох, оскільки він проходить повз унікальне Горганське озеро Аршиця. Гора Верх-Слобушниця, до речі, знаходиться на масиві з одноіменною назвою Аршиця. Цей масив розділяє Осмолоду Рожнятівського району з Мислівкою Долинського району. Якщо вам подобаються наші відео, обов'язково напишіть про це коментар. Також підпишись на наш канал, тільки третина глядачів, що дивиться наші відео, вже підписані. Ну а для окремих поціновувачів нашого контенту посилання на Patreon та карту Моно залишу в описі під відео. Любіть своє українське. Цікаво те, що ми вже знайшли 4 впавших літака в Карпатах, і кожного місяця якісь наші підписники або ж друзі розповідають мені про ще один, про новий літак, який десь там лежить високо в горах, ще не знайдений. Отже, цього разу ми поїхали в експедицію саме в пошуках одного з таких літаків. Їдемо в село Осмолода, можна сказати, в край цивілізації, поселення лісорубів. Магазин Петріс.
Назбирала вчора грибів і назбирала, що я 14 літ назбираю, і поїхала нині домів, казала, що сьогодні. Та й за то.
До вечора будете тут? Добре, тоді дякую. Ми заїхали до гуртожитків біля повороту на озеро Росохан. Про ці гуртожитки ви вже бачили репортаж в нашому попередньому відео про Осмолоду та озеро Росохан. Подивіться, скільки тут дарів природи іван-чаю. Аж хочеться нарвати та заготувати собі на зиму. Напевно, іван-чай – це один з моїх просто улюблених чаїв.
Вдалині там вершина Яйко Перегінське. Масив Аршиці дуже є цікавим саме тим, що це єдиний масив, напевно, в Карпатах, де є 7 різноманітних озер. Я був поки що тільки на озері Росохан. І сьогодні ми разом з вами побуваємо на наступному озері під назвою Аршиця. Одноіменною назвою, як і весь масив. Машину ми вже залишили і йдемо в сторону масиву Аршиці. В Осмолоді, напевно, найбільше таких місць. Бачите, масова вирубка, де за собою ніхто не прибрав. От як вона виглядає. Потім через пару років тут будуть хащі. Кущ лісової горобини. Ну все, ми зараз точно до них сідаємо навіть. Що ж, ми приїхали, пересіли на другу машину і їдемо вже на Subaru з трошки вищим кліренсом.
Трошечки вище.
Під'їжджаємо вже до масиву Аршиці. І нам 1,5 кілометра по плану піднятися зараз оцим.
Всю стіну.
Оцей підйом, цю стіну і озеро. Так, ну а тут ми бачимо зараз Яйки Єленські, за ним найвища гора Долинщини, за якою також є літак, який ще нас чекає.
Найвища гора Долинщини.
Скільки часу? Скільки часу вам треба, щоб назбирати таке відро?
О, Вовочка, дивись.
10 літрів.
Та ми собі збирали, я знаю, скільки ми часу.
А, ну та я знаю, як воно.
З Славіком у нас же тут не перша взагалі експедиція за літаками. Цього разу зібралися на Рожнятівщині. Кажуть, що теж німецький літак, так, Славік?
Ну, будемо шукати, надіятись.
А від кого ти чув взагалі за цю історію легенду?
Ну, це історія дуже складна. Один чоловік років 20 назад тут гуляв і розповідав, що бачив уламки літака. Ну, але чи вони ще є? Будемо сьогодні. Надія є на велика, дуже велика надія на квадрокоптер, який може нам щось покаже.
Я не знаю, як було. Міша, скільки було на Віпчині грибів на нас всіх тоді?
Дуже багато. Ну я назбирав 25 кілограм за 2 години, реально.
Ну, то в нього одного на
Засипляєте цукром чи ні?
Перебираємо, перемелюємо. Можна дати просто так цукру, щоб була ціла ягода, можна в камеру, можна сок. Є море.
Ага, а не заморожуєте, так?
Ми заморожували попередній рік, але в зв'язку з тим, що світла нема, світло погане, то ми тепер перемелюємо.
Мелите і цукром засипаєте, так?
Угу.
І скільки тако за день ви можете троє зібрати ягід? За цілий хороший день, може, максимально?
А ми ж не ми професійні, ми любителі, ми такі.
Ні, просто цікаво, як взагалі, скільки можливо, цікаво.
Ну, дивіться, ми приїхали в якій годині, бо ми довго збирали палатки, ми виїхали десь о 11, так? Чи пізніше?
Де ми виїхали? Куди?
Сюди. Ми виїхали зі Смолоди.
А сюди? Не знаю, не знаю.
Десь так.
Ну, і ото ми назбирали дотепер.
Два відра, так? А, чи ще тут є?
Ні, два я, це їхнє, а моє тут в
Ага, це щось
Тут все не
бичку.
більше у вас, напевно, так?
У мене в бичку тут.
Ну, той бічок то більше точно.
Ми взагалі я перший раз.
Угу.
А ви теж більше по грибах? Так. О,
Та й ми теж, це дуже важко збирати. Це треба такі грибінки мати.
У нас є один?
Без грибінок таких, то я не уявляю.
що, один гриб?
<laughs> А, є один гриб.
Чи два червоних.
Оце, Міша, оці ранні, що по одному ростуть.
А вчора знайшли такі з ногою був більше.
Перший білий гриб. Ну, я думаю, ми сьогодні, може, ще один знайдемо.
А були по 200 вони тут.
Роман 90 кілограм назбирав то.
Та Роман казав, що може бути.
Дивіться, ну в мене є товариш, що назбирав 60 літрів, то ви кажете, що це ще небагато.
90, ти ще не це.
То літрів.
Якщо є сильна ягода, то вони збирають дуже багато.
Що по скільки взагалі максимально ви чули?
Якщо, дивіться, вони ходять кожен день, зранку до вечора вони ходять на гриби, на ягоди, так? В них мають такі ще більші чесалки, у такі чесалки.
Великі, чи я бачив, тати, великі грибінки.
Такі чесалки з таким ще ззаді це. Ну, то він 150, 180 минулий рік збирали літр за день одна людина.
180 літрів за день одна людина. Це щось неймовірне.
Я вам кажу.
Це неймовірне. Нам сюди. Так. Бачите, тут була колись вирубка, а потім це все змило повінь. Ну то я, доброго дня вам! Ви з Аршиці йдете чи ні? Близько. Ну, але це правильно, ми йдемо на Аршицю, так? Були там на озері. Чи ні?
Отам
Між усіма озерами Аршиці я чув, що є траверс. Дуже хочу ним пройтися по всіх озерах. Але це треба пару днів, кажуть.
кажуть, що так, кажуть, ні, то я думаю, що можна було і сьогодні. Дуже мальовничий, кажуть, траверс.
Та, ну я чув, що він дуже заросший хащами. Мої друзі недавно ходили, кажуть, що там за день не пройдеш.
А, ну тоді,
Що там дуже заросші стежки. Є такий у нас знайомий матура, що їх прорізає, але кажуть, що більшість заросших.
то, можливо, не варто.
Але попробувати ми можемо, хоча б частину траверсу пройти.
Ну він невеликий, це оцих 3 кілометри, якраз, що ми їхали.
Тут колись була дорога, але повінь внесла свої корективи, тому йдемо, можна сказати, зараз по руслу річки. Давай.
Але треба це пройти.
Ну, я тобі скажу, тут вирубки просто масові. Я не знаю, де більше вирубок, як тут в Осмолоді. Напевно, ніде.
Бачиш, коли холодний до кінці.
Що в Закарпатті, що на Верховинщині, де я думав, рубають по чорному, то там, можна сказати, не рубають в порівнянні з тим, що тут в Осмолоді.
А що там кажуть? Мап.
Ну, наступний похід на яйко то вже.
Знайдемо.
<laughs> Це от мох спаун. Це єдине, що залишилось в світі від динозаврів. Дуже люблю я ці горганські ландшафти. Все в камінні, гірська альпійська сосна. Це тут мав бути вітерець. Дерева всі повалені. Бачите, що робиться з ґрунтом. На місцях, де все вирубали, але коріння не забрали. Починають рости отакі от кущі, які потім так заростають, що тут буде дуже важко пересуватися. Що ж, я думаю, ми вже десь половину маршруту пройшли до Аршиці. Йдемо різко вверх, такою от дорогою, яку проклали лісоруби по Горганському масиву. Ми віримо, що тут йшли ще недавно кедри, але як бачите, все вирізали, вирізали начисто.
Швидше всього, що вдарялося із-за поганої видимості, розумієш.
Не очікували, що гори вилізуть.
Так, от, допустимо, на цьому хребті ж також є міг винищувач 83-го року. Він тупо врізався в гору.
Ого.
Тут недалечко, 2 кілометри звідси.
Міг.
Міг, там уламки <laughs> все зараз засіяно. Ну, але там місце тяжке, навіть добратися там.
А де це був?
Був. Років 10 назад.
І помилка навігації. Йому сказали летіти на висоті 1500.
1500. А хребет має 1580. Він
Так, і якраз він під хребтом розмазали його.
просто розмазував.
І тут ще й нас їх, виходить, за 70 років розносить.
Молодого хлопця, майор Уралу.
Мало хто сюди ходить. От тут, от за цією горою, так само ж той самий Юнкерс. Ну, в 15-му році він такий став
88-й.
Ну, то москалик лежав.
відомий.
Ну ми тоді просто як було.
Тут та стежка чищена, там нічого не чищено. То
Йдемо глянемо зараз. Зараз піднімаємося. Цей приємний момент, коли ми блукавши 100 метрів, вийшли знову на хорошу стежину. І позаду мене вже озеро Аршиці. Доброго дня вам!
Озеро Аршиця не єдине на цьому масиві. Говорять, що тут взагалі є 7 озер. На картах я знайшов тільки 5 із них. А бачив вживу, крім цього, тільки озеро Росохан, яке я вже вам показував у відео про Осмолоду. Озеро Аршиця чимось нагадує наш півострів Крим, що в Чорному морі. Вірю в те, що скоро наші Збройні сили його звільнять, і переконаний, що ми всі зможемо в тому допомогти донатами на канал Стерненка, який закуповує нові FPV-дрони кожного дня.
А це те, що зараз найбільше необхідно для наших хлопців для перемоги. Масив Аршиця простягається аж на 26 кілометрів між річками Свіча та Лімниця. Найвища гора цілого масиву Аршиці – Горган Ілемський, висотою 1587 метрів.
Що ж, друзі, ми вже дібралися буквально за півгодини пішого трекінгу, дібралися до нашого озера Аршиці, забутого Богом і людьми. Неймовірне місце. Колись бачив відео, як майже не було озера, і за декілька хвилин дощу озеро наповнилось повністю. Як же тут красиво, на жаль, бачите, вода стояча, лісоруби тут покидали багато дерев і трошки засмічено, проте локація неймовірно крута. Дуже радий, що сюди заходить мало людей, відповідно, тут не так грязно, як могло би бути. Рекомендую озеро Аршиця, але для тих фанатів віддалених маршрутів. Це не є попса, це не Бребенескул чи Несамовите, але, як бачите, горганські масиви з всіх сторін, скелі, каміння, і реально вартує того, щоб сюди прийти і переночувати тут. Але ми зараз йдемо далі на масив Аршиці.
Відстані ось озера. Ні, 749 метрів то ні. Але реально 500 шагів по прямій.
Цікаво, якого походження це озеро? Воно з сталою водою, ймовірно, навіть ще льодовикового походження. Просто тут зберігалося дуже багато снігу, а зими в Карпатах бувають дуже довгими, і тому тут міг зберігатися довго льодовик. І таким чином з кожним роком тут ставало все більша яма, мокро, а потім вже появилося відповідно озеро. Можливо, цьому озеру і навіть декілька десятків тисяч років. Ще від останнього льодовика, який проходив Карпатами.
Озеро. Ми тут.
Ми зараз знаходимося на озері.
Нам потрібно на оцю точку, де каміння, і звідси політати дроном в цій ділянці, ось тут.
Так. Угу.
По опису розказував чувак, що бачив отут. Але тут суцільний жереб, але є п'ятно жовтої трави, яке схоже на місце падіння літака. І нам треба звідси з цих камінь полетіти сюди.
Угу. Угу. Ну, ціль зрозуміла.
Краєзнавець поставив.
Бачите, отут місцевий краєзнавець навіть
Це з желіза літака, правильно?
Ні.
Ні, думаю.
такий металевий символ. Ну, а ми проходимо наше озеро і йдемо далі. Далі до літака. Ми ж пошуківці літаків, як не як. Уявіть, що тут на масиві є 7 озер, схожих на це. Ну, Росохан більший, напевно, втричі. Росохан реально більший. Проте не сказав би, що гарніший.
Що, далі сходимо, звичайно, в хащі. Йдемо тепер без стежки. Це вже моя стихія, ту, що я люблю. Заходимо, от, власне, в корчі.
Ну,
Перший кедр за сьогодні, якісь виродки.
гуцули.
Не думаю, що гуцули. Тут же гуцули не живуть, тут же Бойківщина. Бачите, вирізали дупло в найбільшому кедрі. 100% для того, щоб його зрізати. Тому що кедри цінніші за смереку разів в 20, напевно. Вони на вазі золота по ціні. Тут ми знайшли якусь закинуту базу, друзі. Якийсь шалаш, може він не закинутий. Є хто вдома? Бачите, але вже розірваний погодою цей шалаш. Підозрюю, що тут спали ще пару років тому. Потім чи то повінь, чи то сильний вітер поламав цю базу. Бачите, що залишилось після них. Багато сміття. Бачу такі чудернацькі корені, зразу хочеться зробити з них щось. Бачаться якісь тварини. Все вже в кедрах, але починає гриміти. І компанія наша починає боятися. Боїтеся грому чи блискавок?
Та ні.
Дивіться, друзі, знайшов дві кедрових шишки, навіть тут є декілька горішків. Але щоб вони відкрилися, то треба он ще одна. О, це вже більш ціла. Але вони якісь тут дуже маленькі. Бачите, це зривали якісь тварини. Ну, запах цих шишок словами не передати, наскільки вони пахнючі, друзі. І маленькі кедри проростають тут також. Дійшли тут до цікавого місця. Йдемо ніби вверх, а далі тут взагалі стіна. Майже вертикальна. А перед нами гора дуже дивною назвою. Гора, на яку ми зараз йдемо, друзі, називається Верх-Слобушниця. Дуже дивна назва. І, до речі, вона не така вже й низенька, висотою 1570 метрів. Вон там вже видно трохи Горганського масиву. Такі от чудернацькі дерева тут ростуть. А ми з Славіком далі пробираємося без стежки на вершину Верх-Слобушниця. Там зліва десь гримить, всі бояться дощу. А в мене щось перечуття, друзі, що ми вже майже на вершині і ніякого дощу не має бути.
Міша, ця штука отут в стінці. Де звідси треба летіти. У нас смисл летіти.
О, тут вже гора.
Летіти.
Треба включити режим політ. Наверху там, друзі, полонина.
Так, я теж.
Що ж, ми вже на хребті, майже на вершині біля літака, і тут почалася гроза, злива, я навіть не взлетів, і ми зараз перечікуємо тут в деревах дощ. Страшне, що твориться, гримить, блискає. Отакі от експедиції за літаками, друзі. Дощ ще не закінчився, але ми все одно йдемо далі в пошуках літака. Ну що ж, прийшлось нам пробиратися таким от лелечем, та ними ледве видно. Бачите, зарості гірської сосни. Хтось називає лелеча, хтось жароб. Дощ пройшов, наші друзі вже на камінні. Вже тут нормально. Жодна камера, друзі, не передає цієї жесті, по якій ми зараз йдемо. Оця гірська альпійська сосна, що росте кущами. Подивіться, я вже нарешті вийшов з неї. Ну то, що позаду, це було щось з чимось. От вам справжні українські джунглі. Якщо хтось думав, що їх не існує, хай підуть на західні горгани, а саме в сторону вершини верх Слобідниця. Ну що, дивіться, оце от типу такої площадки, але то було на полі, да? Де? Метр за 50, може й 100. Десь там зверху має бути наш літак Юнкерс. Це так маршрутик. Як тобі маршрут наш? Чи думала ти, що бувають такі джунглі в нас?
Ні.
В Україні? Напевно, не підозрювала, так? Що є тут такі місця. А я вже на камені. І нарешті собі з хлопцями йдемо вже правильним маршрутом. Тут вітерець завіває. Так добряче. Та козаки десь там, в хащах. Не знаю, друже. Це водички. Далі йдемо, вітер сильніший, знову починається дощ, а ми йдемо, йдемо. В пошуках якогось там столітнього літака. Що ж, друзі, от і веселочка. Явно наш день, я вірю, що десь і літак там, де веселка. Кажуть, що це один з найкращих знаків, коли ви бачите веселку в горах. По-перше, буде далі погода, по-друге, ви знайдете те, що ви шукаєте в цьому житті.
Ну що, друзі, можливо, навіть оце то місце, та полянка, де лежить літак. Але деталі не назад, звідки вийшли, а отуда вліво. Чи ми звідси вийшли. Ось якась хмара піднімається до нас.
А чого не так, як ми прийшли, Юля?
Що ж, ми вже під самою вершиною, думаю, метрів 100 до неї. По видимості. Далі зайшли в нашу хату. Ми знову на каменях. Недавно ще був дощ, а як бачите, світить пекельне сонечко, скоро знімається дощовик і літає коптером, проте вітер не колосальний. Так, я на каменях. Подивіться, яка тут локація викладена. Тут точно цікаве місце. От ми вже і тут, друзі. Бачите? Дійшли до якоїсь такої точки майже під вершиною верху. Слобожанська, чи як там вона, Слободниця? Літаємо коптером. Неймовірні емоції, але ми заблукали. Я чітко бачу все, ходіть сюди. Вон під нами бачимо пляму. Велику пляму каміння. Ймовірно, що десь там впав літак. Ох, вам і літаки, друзі. Ось таке місце, де теоретично міг би впасти літак, тут багато квітів. Але літака, як бачите, не видно. Що ж, літака немає. На жаль, ми його тут поки що не знайшли, але ми дійшли тепер до вершини.
Ні, ні. Вау.
Пише, що це заповідне урочище Аршиця. Хоч тут і не написали, але ця гора де пише Аршиця, бо це масив Аршиця. А сама ж вершина називається Верх-Слобушниця. І зараз ми на вершині Верх-Слобушниця йдемо вниз, воно того було варто. Там вдалині та все видніються кургани, видно там сивулю велику і маленьку. Вітер не вщухає, вітер посилюється, але ми, звичайно, йдемо далі, бо що нам залишається?
Нам в ту сторону.
О, ну так.
Друзі, ми ж тут були. Що ж, дивіться, другий вже кедр, який я тут побачив. Не знаю, кого ловити за жабри за таке, подивіться. Хтось підрубав інший кедр теж, щоб його зрізати. Хто посмів? Ну що ж, знову ми біля нашого озера Аршиця, до якого так сильно мене тягнуло стільки вже часу. Скільки людей морозили сюди йти, бо це занадто далекі дебрі. І тут з Славіком ми знайшли один одного, щоб сюди потрапити. Ще не був на Волині, але таке враження, що тут комарів як на Волині. Ніде не бачив так багато комарів, друзі, це щось неймовірне. Сюди брати треба якісь найдорожчі спреї і все, що є взагалі проти комах.
Тако. От бачиш, від яйка таке поле, бачиш, така, ну, хребет такий рівний є.
Ну-ну-ну.
От край хребта. А бачиш роги?
По-моєму.
Та є, на
Подивіться, друзі.
Мені здається, що так.
відео є. Та є.
Прямо на дорозі стоїть олень, подивіться, чекає нас. І зараз він почне бігти.
Ні, вуха, олениця.
Ні, та нема рік, я зразу бачу, що ріг нема.
Вуха, бач вуха. О, я тепер бачу вуха.
То вуха.
О, вуха, бачиш вуха чітко. Так. О, вуха.
Дивіться, друзі.
Вуличка збільшує.
Та воно просто не піде.
Реально олениць. Нема що збільшувати.
Та я Встаньте, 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 бо це капець.
Тут,
Це я взагалі таке уявити собі не можу.
друже, щоб ти поняв, я бачив всім одночасно.
Це косуля.
Ні, то лань.
Лань.
Але близько, дивись вже.
Дивися, косуля, друже, це, в принципі, ти не відрізниш косулю від олениці.
Це вже насправді 80 метрів. Ближче. Дивись.
Слухайте, якщо ми повільно будемо їхати, то вона не очкане.
Дуже близько, і вона реально не боїться.
Вона не знає, що таке машина, і вона типа, бачиш,
Да-да-да.
Прикиньте, дуже треба повільно їхати.
Повільно, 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 повільно,
Дивіться, прикиньте, вона не тікає. Я в шоці,
це
повільно, повільно.
друзі.
лань. Я так ще не бачив близько.
Я взагалі перший раз таке бачу, таку істоту.
Я бачив раз семеро.
Молода лань, молода.
Але щоб отак машиною, то я не бачив, щоб вона не тікала ніколи.
Стоп, стоп, стоп.
Все.
Подивіться, друзі.
Я в шоці.
От і побігла.
За деревом.
Та вона стоїть.
А, сховала, так бачиш, ти тікаєш, ми не бачимо.
О, ну так.
Да.
Де ти бачиш?
А ну, ще збільше.
Зазирає.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.